Доброго дня, шановні глядачі. Гляньте, що мені надійшло в Німеччину. Нарешті улюблена коробочка від улюбленого бренду. Ну, давайте дивитись, що там поляки мені прислали. Замовляв у польській крамниці. По PayPal переклад йшов десь доби 4. А посилка з Польщі в Німеччину йшла 10 діб. По DHL, це місцева німецька почта, принесли додому. Доставка коштує як танк, до речі. Так що майте на увазі, але я сподіваюся, що воно того варте. На каналі вже була така розпаковка такої ж самої посилки, майже ж з таким же самим. Ай. Ну, що поляки, що наші пакують однаково. Бренд. Ай. Улюблений бренд — це улюблений бренд. Так. Бо у Німеччині дуже велика проблема з нормальними речами. Зимову куртку купити за 200 євро Made in China, ну ж вибачте. Так, дивимось. Одразу, позиція перша. Обкладинка на паспорт. Рік тому у себе на каналі я казав, який дебіл купить у M-Tac обкладинку на паспорт за такі гроші. Ось він. Давайте дивитись, бо моя обкладинка... Так. Матеріал якийсь м'який. Бачимо M-Tac. Є під картки. Ну і під паспорт. Так, ну м'яка, не жорстка. Це погано, але ладно. Так, друга позиція. Вже було на каналі. Те, що не зміг знайти у мене у хаті мій друг Дмитро, коли передавав посилку з Харкова. І, до речі, в Україні таких вже нема. Світоотражалка військовим не раджу носити, бо воно світиться у темноті, немов скажена. Bad Boy, ось така штука. З вікінгом. Є в них і без вікінга. Тобто голова вовка. Так, і саме цінне. Ось воно. Так, що тут ще поляки поклали? Накладна. Ой-ой. Навіть дивитися не буду. Бо воно Так, Soft Shell курточка. Чорна. На кишені. Є дві великі кишені бокові з отвірами під гарнітуру та не знаю, що це. Хай буде. Друга кишеня. Все ж те ж саме. Так. Під піхвами у нас саме цінне, що немає в Німеччині, є тактична вентиляція. Далі. Під другою піхвою теж саме. Наліпки під велкро на двох. До речі, а чому? Так, це мені мою наліпку з Харкова передали. І де... Тю, де вона ділась? Ай, так, далі. На рукавах, вибачаюсь за русізм, є маленька під картки або документи кишенька. Ось така на рукаві хлястик. Далі кишені. Що тут у нас? Ага, кишені теж велика, мобіла влізе. Є також під гарнітуру. Ой. Так, далі. А, до речі, змійки тут, тобто молнії, тобто блискавки на рукавах з отакою петелькою, а основна такі з M-Tac-овською. Так, далі тут у нас що? Ну, те ж саме все. Кишеня. Ой, ну така. Під невеличку мобілу. Так, далі. Саме головне, що потрібно у Німеччині з такою погодою. Це в нас що? Правильно. Ось такий бздюльовий капюшончик. На ліпучки. Ну, плащовочка. Звичайно, не софтшел. Навіть козирьок є. Так, і з регулюванням. Тобто все по-взрослому. Так, далі. Далі, далі. Внутрі.
Раз кишеня невелика. Під дуже маленькі документи. І два кишеня. Теж невелика. Ну, цигарки, мабуть, сюди влізуть. Розмір L. І зараз будемо дивитись, влізу я. І сама головна надпис. Україна. Так, ну і тормози.